Добрий день! Я розповім про життєві цінності Марусі Чурай. У кожній країні є особливі люди, які своїм талантом та внеском у мистецтво стають справжніми національними скарбами. Вона піснями виспівала душу. Вона пісні ці залишила нам. Так говорить про піснетворку 17 століття Марусю Чурай сучасна письменниця Ліна Костенко. Маруся Чурай віддавна привертала увагу дослідників історії, фольклору, літератури. Її образ, оповитий таємничістю, став центральних у різних творах українських авторів. Усе, що стосується образу Марусі, схоже на легенди, поки не будуть знайдені відповідні документи про життя цієї дівчини. Бо влітку 1658 року Полтава згоріла дощенту. Згоріли церкви, дерев'яні будинки, записи, документи. Тому свідчення про Марусю Чурай до нас не дійшло, бо всі полтавські записи були спалені. За народними переказами, дівчина народилася в місті Полтава, розташованого на березі річки Ворскла, приблизно 1625 року. Тобто в цьому році відзначаємо 400 років від народження Марусі Чурай. Донька Гордія та Горпини Чураїв увібрала у себе усе краще, чим наділені були її батьки. Красу від мати, сміливість від батька та усе найкраще від рідного народу. Тому образ Марусі Чурай став символом краси, відваги та співучості. Змалечку була наділена величезним поетичним даром, могла вільно говорити віршами про звичайні речі. На мою думку, ця дівчина мала чарівну зовнішність, як на сучасний погляд, невисокого зросту, у тонкій лляній білій вишиванці з орнаментом калини, з добрим личком, карі очі, густі вії та розкішне чорне волосся, як смола, заплетене у товсту косу. А ще її голову прикрашав вінок із польових квітів та колосків пшениці. Ще однією характерною рисою Чураївни було те, що вона поважала своїх батьків, була люблячою донькою. Вона захоплювалася тим, як її батьки кохали одне одного, та мріяла, щоб доля послала їй таку ж любов. Але в коханні Маруся не була щаслива, хоча її усім серцем кохав Іван Іскра, благородний, чесний козак. Вона ж хотіла, щоб її коханий Гриць Бобренко мав такий характер, який був у її батька.
Та взаємного щастя між ними не було, бо Гриць був слабовільною людиною. Він не підходив Марусі, та й мати хлопця не могла змиритися з тим, що дівчина була розумною, але з бідної сім'ї. Стара Бобренчиха обрала синові іншу дівчину. Маруся завжди болісно переживала, коли Гриць не приходив на обіцяне побачення. Тоді вона писала сумні пісні. Одна з них «Ішов милий горонькою». Ішов милий горонькою, мила під горою, зацвів милий роженькою, мила калиною. Ой, ти живеш на горонці, а я під горою. Чи ти тужиш так за мною, як я за тобою? Дівчина також висміювала вади свого коханого, але вона не хотіла показати його ледачим. Вона хотіла тільки натякнути, що крім неї Грицька ніхто не цікавив. Грицю, Грицю, до роботи, в Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до телят, в Гриця ніженьки болять. Грицю, Грицю, молотити, Гриць не здужає робити, Грицю, Грицю, врубай дров, кахи, кахи, нездоров. Мені дуже жаль, що не склалося особисте життя Марусі. Скільки б ще було написано неї пісень, можливо, не сумних, а світлих, веселих. Щастя в її житті було мало, але вона й тому була рада. Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. О, як болить моє серце, а сльози не ллються, не поможуть сльози щастю, серцю легше буде. Хто щасливу хоч часочок повік не забуде.
Коли розпочалася визвольна війна українського народу проти польської шляхти, Іван Іскра і Гриць Бобренко вирушили з військом. Для Марусі Чурай розлука з коханим була тяжким ударом. Та Гриць обіцяв повернутися до неї. Очевидно, тоді вона створила цю чудову пісню. За світ встали козаченьки, похід з полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі. Заплакала Марусенька свої ясні очі. Доля геніїв нашого народу, як правило, була нелегка. Не раз людська заздрість, користолюбство нищили людські долі, топтали ніжні почуття. Через це пройшла і Маруся. Дівчина чекала на Гриця 4 роки, але, повернувшись з війни до Полтави, коханий під впливом своєї матері залишає дівчину, в яку був закоханий ще з дитинства, і з якою виріс. Тепер не звертає увагу на Марусі. Так як одружився з дівчиною із заможної полтавської родини Галею Вишняк. Саме цей вчинок дівчина розцінює як зраду. Життя для неї втрачає всякий сенс. Але одного разу вони знову зустрілися на вечорницях. Гриць був зі своєю дружиною. В душі Марусі завирували згадки про нещасливе кохання. Зневірившись, вона приготувала для себе отруйне зілля. Та Гриць помилково ним отруївся, і дівчина, яка палко кохала свого коханого, була звинувачена у страшному злочині – убивстві. Марусю було притягнуто до суду і, згідно вироку, засуджено до страти. Проте, за наказом Богдана Хмельницького, вирок скасували. Життя їй було даровано в пам'ять героїчної загибелі батька та за чудові пісні, які вона створила. Мені подобається, що Марусі Чурай цінує її життєві цінності і свої почуття. Водночас історичне минуле підтверджує тяжкі страждання і випробування людей від війни і лихоліть. Вона забуває про власний біль, осмислює своє призначення – творити пісні, бо дівчина вірна донька свого народу і талант віддала народові. Я впевнена, що Маруся Чурай складала пісні, спостерігаючи різноманітні події в житті. Напевно, багато пісень до нас не дійшло, а деякі, безперечно, живуть в нашому народі, як безіменні фольклорні твори. А зараз я проспіваю ще одну пісню Марусі Чурай, яка мені дуже подобається.
В кінці греблі шумлять верби, що я насадила. Нема того козаченька, що я полюбила. Ой, немає козаченька, поїхав за Десну. Рости, рости, дівчинонько, на другую весну. І на закінчення прозвучить пісня «Ой на горі та й жінці жнуть». Ой на горі та жінці жнуть. Ой на горі та жінці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть.